Стоматологічне крісло, відповідний рентген, відповідне обладнання для допомоги стоматологу, освітня, освітлювальна лампа, сухожаровий шкаф для дезінфекції і обеззараження інструментарію. Все, саме мінімальне, саме просте.
Пан Ігор проводить імпровізовану екскурсію сучасним стоматологічним кабінетом, який незабаром працюватиме на передовій. Мобільність – його головна перевага, запевняє військовий. Клініку на колесах облаштували за спецзамовленням у салоні мікроавтобуса. Він курсуватиме на Херсонському напрямку між позиціями українських захисників.
Це максимально дасть нам можливість реагувати на е, такі е, больові приступи на місці, щоб не вести людину, не, не завдавати їй додаткового якогось дискомфорту. Людину, коли він має проблеми з зубним болем, то ну, це негативно впливає на виконання завдань, на морально-психологічний стан.
А ось у цьому морському контейнері обладнали справжній лазне-пральний комплекс. Душові кабінки, пральні машинки, сушарка для одягу, бойлер та бак об'ємом на тисячу літрів тепер будуть доступні бійцям, які знаходяться на нулі.
Одна кабінка розраховується на десять чоловік. От, е, час беремо помивки, плюс е, время на вода, щоб подогрілась в бойлерах. Ну, то есть за дванадцять часів можна, грубо вісімдесят чоловік помити.
Працюватимуть мобільні комплекси на безпечній від лінії вогню відстані, але на зручних для військових локаціях. Курсуватимуть між усіма підрозділами вздовж Дніпропетровщини в залежності від їхніх потреб.
Хлопці можуть в тих умовах, де вони зараз перебувають, в степу, в полях, повністю постиратись, повністю випрати свій одяг, помитися і в теплих умовах. Це дуже також він мобільний. Коли переїжджають хлопці десь далі, за ними ці всі речі переїздять.
Безперебійну роботу таких модулів у польових умовах забезпечуватимуть потужні генератори. Софія Куценко, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.